Слово, я поділюся просто тим, чим я не живу на даний момент, і сподіваюся, воно для вас теж буде корисно.
Амінь.
Начнемо з того, що книга Откровений, ну, або відкриття, там, відновлення, хто в залежності від того переводів, хто як. Друга глава, і з перших стихів почнемо. О, об'явлення. Ангелу Єфеської церкви напиши. Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю тебе, твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробовуєш тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність. І маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся й зроби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Але те, що маєш, що ненавидиш учеників Николаїтів, які я ненавиджу. Хто має вухо, нехай слухає, що вчення Николаїтів, ученики Николаїтів. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Цікавий момент просто, що, ну, то, що для тебе, для чого, чим я на даний момент живу, це получилося так, що із, ну, мабуть, вже більше двох, ну, тиждень, може трохи більше, залив до себе опять в плейліст музику, яку я слухав після покаяння. І тако починаю, то есть, там настільки, ну, прості слова, все говорить, ну, то есть, вроді би там нічого, ну, то же саме, що говориться зараз, але воно якось момент того, як воно мене тоді касалося, як і зараз, тако, ну, заставило задуматися.
Момент в плані чого, що, ну, ті ж самі слова, то же саме, що співається зараз, но питання в тому, що якось оцей момент за любов, що ну, хлопці тако співали, що каже, я, каже, ну, пісня така, що розбіжуся з скали і пригну в океан твоєї любві. І я такий, ну, действительно ли я на даний момент, ну, нахожуся і ціню настільки ту любов, те состояние, в якому, ну, яке до мене, яке було в мені изначально. І, ну, я аналізував даже ось ну, наскільки я реагую на речі, які получають, ну, то есть відбуваються навколо, чи замічаю я цю любов, що до мене проявляє Бог, чи я знаходжуся, моє серце знаходиться в тому же самому состоянні, в якому изначально було. І питання в тому, що навіть ось сьогодні виходжу так для себе, чисто замітив, вибігає дітвора. Ура, сніг, все, будемо кататися на санках, класно. Я виходжу такий, так, це треба мести опять цей сніг, це треба опять убирати. Ну, то есть, питання, ну, на однакові вещи реагує людина по-разному. То есть, наскільки ну, я так, опять же, для себе свідчення, що наскільки важливо возогрівати собі цю першу любов, яка вона була, яка вона, ну, помагає пройти через, ну, через багато, ну, іспитань, то есть, несмотря на те, що відбувається, даже ось якщо, ну, аналогію таку привести про, ну, про людське, про земне, да, що коли настільки класно, коли просто у двох людей перша любов совпадає, ну, між собою. І вони її проносять через віка, і несмотря на те, що відбувається іззовні, вони доходять, ну, по Божій милості до кінця вместе в парі і завжди друг другу допомагають. Вони, ну, несмотря на те, що відбувається іззовні, вони пам'ятають те, що було изначально, і це, ну, цей, ну, костер любви, можна так сказати, вони завжди ну, возогрівають його. Що настільки, ну, то, що, ну, важливий такий момент, що, ну, і класно, і за таких людей по-настоящему радуєшся, що вони змогли, ну, от пощастило їм в житті пройти просто такий отрізок, ну, всю свою жизнь так. Це теж, ну, якби велика, я вважаю, що це, ну, благодать Божа в цьому плані, що, ну, у людей не сковеркані житті. І трохи по поводу того, що, ну, типа, ламав собі голову, а як же ж воно що відбувається, ну, чого, в чому я, ну, знайти основання в слові для того, щоб дійствувати далі, і щоб ця любов, вона дійсно обновлялася. І так, із Псалми, 102 псалом з 1 по 5 стихи.
Благослови, душа моя, Господа.
Да. Да. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя, ім'я святе Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай усіх добрих Його нагород. Він прощає всі беззаконня твої, оздоровлює всі твої хвороби. Він визволяє твоє життя від тління. Він вінчає тебе милостю і щедротами. Він наповнює твоє бажання добром і милостю, і милість твоя буде оновлена, мов у орла, і молодість твоя буде оновлена, мов у орла. І от іменно цей момент, що я розумію, що це не ну, як і для мене дійсно, і так же само, як для кожної людини, настільки от іменно момент, що коли люди, які в молодості, ну, сильні, плодовиті, ну, енергічні, да, і воно, ну, все одно через віка, от іменно як оця перша любов, так же само і ця енергічність молодості, вона, ну, остається, і це класно, і наскільки це теж Боже обітування, що Божа любов, ну, ця перша любов, вона ну, в состоянні пройти, ну, десятиліття, то есть від начала до кінця. Вона є, вона остається, і, ну, подоплёка в цьому є в Божому Слові, тому що, ну, в молодості вони, ну, ось як я за дітвору розказував, і в молодості, да, вони, ну, емоціональний стан, гормони, вони по-другому працюють, і людина по-другому ну, світ сприймає. І теж виходить, що Бог в состоянні, ну, давати обітування, що ота молодость, ота іскра в глазах, яку я, ну, виходить так, що до чого я це веду, що за іскру в глазах, що, ну, в міру своєї роботи в мене багато документації хлопців попадає, ну, хто з ким я співпрацюю, мені треба буде, буває, час від часу копірую, і дивлюся перві фотографії їхні, які вони були, ну, на студенческих, там, після училища там дипломи получали, воєнники в них були, да, і які вони зараз. І я їх так ну, аналізую, просто дивлюся на ті фотографії і бачу, що в некоторых именно глаза не помінялися. Помінялося все, ну там було там условно 60 кілограм пацанюри, да, там хлопця, а зараз ходить дядько такий за 100 кілограм, круглий, все нормально, ну, <laughs> набрав, короче, цієї сили, мощності, опыта за всю свою жизнь. Ну, получай, а в некоторых именно цей момент, що блеск в глазах, він просто тухне. А що там дивлюся на фотографію хлопця молодого, да, і понімаю, що зараз ось даже, ну, є такі люди, які цей світ в глазах, він остається, блеск. Що настільки, ну, кажуть, така пословиця, що, ну, глаза зеркало душі, тобто питання, що осталося всередині. Це класно, коли людина, вона Мудра, це, ну, я нічого проти, ну, це класно, коли хватає клепки, от іменно проаналізувати діла других, які там називали себе апостолами, всім, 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 і просто, ну, понять, що це все мішура. Колись, ну, получається, в началі, ну, десь, в який це, получається, 2008, 2009 год, може 2010, попав я в Возрождение. Це Лена якраз прийшла учитися в перший курс. Пішли на служення, я не пам'ятаю, ну і там всі там апостол, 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 апостол. Що на служенні було, не помню. Виходить, я помню такий, ну, в возрасті брат, ну, видно, що з п'ятидесятників. Сивий такий, да, він такий, от брат Володя, от я служення не помню. Ну, от іменно його слова, які прозвучали, от іменно, що він, ну якось чи в духі це сказав, чи як, що він просто розставив все як є, що, то есть, у Бога немає цієї структури ніколаїтів, там, оцієї піраміди. Це все, ну, можна віднести до лжеучення. В Бога є чітка структура, що Бог, Ісус, пастир є, як уже, так же само, як ставили у цих
Диякони.
диякони. Диякони – це ті, хто, ну, завхоз по-другому. Ті, хто відповідали за столи для того, щоб, бо коли апостоли казали, що не нам пектися за столи, нам питання відповідати за духовні питання. І так же само виходить, що, ну, діакон це, ну, завхоз і останні питання, які треба рішати по... Тобто, чітке, ну, розділення духовного і земного.
Ієрархія.
Воно теж треба, тому що якщо б не було людей, які там строїли це все, ну, то есть, не, пастир, він должен знаходитися, от іменно питання, що в духі постійно. Ну, людина, даже ось, я б часто ну, аналізую музикантів, і видно, який музикант, він іменно знаходиться в музиці, в поисках Бога, і потім приходить, починає прославляти Бога, там, ну, то есть показує, що то есть він наповнений духом. Є просто, ну, це непогано, що, ну, людина просто розділяється, розпорашується. Тобто треба й вдома допомогти, і на роботі, і все, і потім ще треба прийти в церкву пограти. І воно, виходить, якось, ну, наче таке враження, наче немає цієї повноти. То, що Бог вас, ну, доповняє собою, це да, амінь, по-другому не буває. Що Бог все одно, він остається вірний, він доповняє собою. Ну, я веду до того, що оця структура ніколаїтська, вона, ну, вона чужда Богу, це лжеучення. А от іменно правильне Боже учення, яке написано в Біблії, структура церкви, вона завжди виходить тако, що є брати і сестри, нема там, ну, то есть, должность це більше як відповідальність. Но не то, що ця людина вище других і все. Це всього-навсього, тому що за всіх однаково кров Христа пролита.
Амінь.
І наскільки це важно, ну, понімати кожному, що, ну, багато чого ізвне, із менеджмента, з всього остального питаються привнести в церкву, коли просто замість того, щоб копатися в слові, почитав хорошу, хорошу книжку на роботі по менеджменту, ну, добавлю, все одно воно ж похоже. Комунізм як построїли, брали Бога, а біблійські принципи оставили. Вся суть, що без Бога не буде сили в церкві, тобто, ну, церква не в состоянии буде дойти до кінця, до завершення, ну, тобто побідити.
Амінь, амінь.
Вона розсипеться в итоге і... Зараз відкрию закладку. Івана 16, з 25 по 33 стих.
Євангелие.
Да.
З якого по який вірш?
16 глава з 25 по 33. Це я в притчах сказав вам. Надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в ім'я моє, і не кажу вам, що проситиму Отця за вас, бо сам Отець любить вас. Адже ви мене полюбили і повірили, що я вийшов від Бога. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Кажуть йому його учні: ось нині відкрито говориш і жодної притчі не розказуєш. Тепер бачимо, що знаєш усе і не потребуєш, щоби хтось тебе запитував. Тому віримо, що ти вийшов від Бога. Ісус відповідає їм: тепер вірите? Ось надходить година і вже настала, що розбіжитеся кожен до свого, а мене самого залишите. Та я не сам, бо зі мною Отець. Це я сказав вам, щоб у мене ви мали віру, мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні. Я переміг світ. Так, і я це веду до того, що Любов, Бог прежде полюбив, ну, Бог полюбив нас раніше. Питання в тому, що оця перша любов, іменно вона зародилася дякуючи Богу. Бог, він на своєму місці залишається, він незмінний. І виходить, за рахунок цього, ну, ця перша любов, вона нам поможе пройти і іменно перемогти. Я розумію, що ну, на даний момент у нас доволі таки явний приклад, що війна в країні. Да, і виходить, що багато людей починають на своїй шкурі розуміти, що і як відбувається. Тобто, навіть ті мелочі, що в нас відбуваються, це, ну, пыль по сравнению з тим, що відбувається на лівому берегі Дніпра, скажімо так. Тому що там набагато хужа обстановка і багато ви знаєте, ну, хто приїхав сюди, що як і дійсно відбувається, і скільки ви втратили. І іменно питання в тому, що Ісус каже, що кожен із нас, він, ну, маючи цю першу любов, це не означає, що вже все достигнуто. Нам нельзя розслаблятися, тому що духовна війна, вона була до нас, вона при нас буде, і якщо ми ще не дійдемо до моменту того, що буде друге пришестя, вона буде і після нас. І задача, ну, не розслаблятися, і завдяки цій Божій помічі, завдяки Його любові ми зможемо зберегти той світ в глазах, тобто, ну, то есть, силу із середини духа, і пройти, і маючи мудрість, всю мішуру, яка нам не, ну, буде мішати і питатися нас ізвне, ну, скажімо так, состарить, ну, то есть реагировать на вещи неправильно стараться. Ну, типа, заставить реагировать на вещи неправильно. І получается, ми зможемо пройти це все, ну, завдяки Богу. Ісус нам показав, що я побідив, мужайтесь, то есть ваша задача та же сама. Амінь.
Я переміг світ.
Ну, так як написано, що каже, любов Божа злилась в серця наші через Духа Святого. І якщо в нас нема любві до ближнього, то й Духа Святого немає.
То да. Бо, ну, теж один із прикладів, це сестра в мене каже: "Ігор, ти, каже, якийсь пришиблений був". Каже, поначалу, каже, ти, каже, в Дніпрі з Гагаріна, з общаги пройшов був до цього. Ну, там у нас, виходить, біля Дніпропетровська невеличкі населені, ну, пригороди. І це через весь город, грошей немає, печу, зима, холод. А мені все одно, ну, не вмру я, но буду жити, в наушниках співає, я печу через цей сніг, через мороз.
І возвіщає, да.
Мені жарко, курточка на розтяжку. Ну, нічого не мішало пройти. От іменно наскільки важливо, що, ну, оцей перший вогонь, перша любов, вона, ну, поможе.
Амінь.
І на даний момент, оскільки в нас до сих пор війна в країні, треба помолитися за тих, хто на даний момент на передовій, ті, хто виконує роботу в тилу. І для того, щоб все ізвне, що хочуть розрушити країну Україну із середини, і всякі ці заслонці, вони щоб пішли прочь во ім'я Ісуса Христа. Так що я вас призиваю до молитви, бо перемога від Господа. Боже, ми дякуємо Тобі, що ми тут, на цьому місці, Боже, можемо молитися, Боже, перед Твоїм лицем, Боже, в Твоїй присутності, Боже, і ходатайствувати за тих оборонців України, Боже, які зараз знаходяться на передовій і в тилу, які виконують роботи по відновленню всякої інфраструктури, Боже, ми дякуємо, величаємо Тобі, що Твій Дух, Боже, сверхъестественным образом хранить від їх, від ворожих пуль, Боже, і по Твоєму обітованню всі, хто, Боже, вони вернуться додому, Боже. Через це ми побачимо велику Твою славу, що ті, хто були послані на смерть, Боже, вони вернуться додому цілими і невредимими, Боже. Ми також молимо Тебе за тих, хто, Боже, попав в полон, Боже, за тих, хто втратив будівлі свої, території, Боже. Ми знаємо, що Ти є Бог, який вірний, Боже. Ти не оставляєш без пищи, без крова, без пиття. І Ти той, хто ти пленив плен, Боже, Ти роздав дари, Боже, таким образом Ти повернеш всіх на свою родину, Боже, ми, тих, кого забрали, Боже, насильно, може, Боже, ми славимо і величаємо Тебе, що ми побачимо Твою руку через наповнення України, через відновлення України, через те, що в кожному місці буде литися хвала й поклоніння Тобі, Боже. В кожній церкві, Боже, в кожному місці, Боже, люди будуть просто свідчити про те, як сверхъестественно, Боже, Ти їх виручав, Боже, тому що Ти є вірний, любящий Господь, Боже. Ми славимо і величаємо Тебе, що Твоя любов, о Боже, вона безгранична, безначальна, безконечна, Боже, вона більша, чим ми можемо собі представити, Боже. Ми славимо і величаємо Тебе, Боже, за те, що Ти є неізмінний. Амінь.
Слава тобі, Боже, слава.
І ще такий момент, сестра Маша, ну, сестра Маша наготовила там добреників. Хто буде бажати поспілкуватися далі, в кого є час, можна спокійно буде в столову піти, там чаї, добреники всякі, ну, то есть, в кого є бажання далі провести час тут в церкві, да. Запрошуємо, це перше. Друге об'явлення. В цей четвер буде хвала і поклоніння тут на цьому місці о 6 годині вечора.
Пожертвування.
Пожертвування, Боже, ми дякуємо і величаємо Тебе, що Ти є Бог, який наповняєш наші житниці і комори, Боже, до ізбитка. Ми дякуємо Тобі, що Ти є той Бог, який наповняє наш разум поніманням, що і як треба поступати з тим благом, яке Ти нам даєш, Боже, тому що, Боже, буває багато і на ниві бідного, Боже, але біднуть від безпорядка, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти є Бог порядка, Ти наповняєш наше серце мудростю, і ми, Боже, послушні Твої діти. Амінь.
Нужно.
Доброе утро, церковь. У меня такое свидетельство, ну, может быть, покажется, что это не очень важно, но я хочу рассказать. У меня в воскресенье последний день регистрации налоговых накладных. И если не зарегистрирую вовремя, подведу людей раз, еще попадаем на штрафы. Вот. А света немає, як ви розумієте. Ну, ми поїхали з мужем в магазин, під'їжджаємо, бачу, світ є. Я вилітаю з машини, він ще не остановився, я вилітаю з машини і пру у під'їзді, і падаю. Вот верите, я не знаю, вот ну, со всего этого, на мой вес, я падаю на вот эту вот так рука. Но я падаю, и я замечаю, что я падаю вот так, знаете, повільно, повільно. Вот я реально почувствовала, что меня ангелы положили, конечно, я упала. Но факт тот, что, понимаете, что со всей силы упасть на вот эту руку, это явно можно реально переломать. Нигде ни одного синяка, ни одной ссадины, ничего. Рука поболела, ну, может, до вечера. Представляете, <laughs> муж заходит, я валяюсь, подняться уже не могу. Но я реально, глазами я видела, как я просто вот повільно, повільно, повільно воно мене положило.
Як сніжинка.
Вот я точно знаю, что это ангелы меня поддерживали. Ну, это такая сила Божья, что не знаю. Я не знаю, что б я делала, если бы я правую руку поломала, и вообще, чтоб мне тогда пришлось робить. Спасибо.
Да, слава Богу. Ще питання за нужди помолимося і будемо заключну молитву робити. Боже, ми дякуємо. Ну, можна не вставати. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог наш обезпечитель, Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не є наш Бог-цілитель, Боже, Ти знаєш желання наших сердець, Боже, Ти є той Бог, який, Боже, відповідає на молитви, Ти є вірний, істинний, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти є той Бог, який відповідає на молитви, Боже. Ми вже бачили неоднократно, Боже, ми воздаємо Тобі хвалу за те, що Ти, Боже, відповідав на наші молитви, відповідаєш і далі будеш відповідати, Боже. Нам нравиться бачити, Боже, Твою руку, Боже, в нашій житті, Боже, Ти нас відновлюєш. Ми дякуємо і величаємо Тобі за це. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа з усіма нами. Амінь.